Виконуємо номер тисяча вісімсот двадцять один із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. У трьох ящиках разом шістдесят дві цілих вісімдесят вісім сотих кілограмів товару. У першому ящику товару в одну цілу чотири десятих рази більше, ніж у другому, а у третьому стільки, скільки його в першому і другому разом. Скільки кілограмів товару в кожному ящику? Розв'яжемо дану задачу за допомогою рівняння. Нехай х кілограмів товару у другому ящику. Тоді у першому ящику відомо з задачі, що у першому ящику в одну цілу чотири десятих рази більше. Тоді у першому ящику буде одна ціла чотири десятих х кілограмів товару. А у третьому в умові сказано, що у третьому стільки, скільки його в першому і другому разом, додамо х і одна ціла чотири десятих х кілограмів. А у третьому і поставимо крапочку. Складемо рівняння. Відомо, що в трьох ящиках шістдесят дві цілих вісімдесят вісім сотих кілограмів. Тому в першому ящику, у другому ящику і у третьому ящику шістдесят дві цілих вісімдесят вісім сотих. Використаємо розподільну властивість множення відносно додавання. Помножимо змінну х на суму один, одна ціла чотири десятих, один і одна ціла чотири десятих. Одиниця додати одна ціла чотири десятих, бо це буде дві цілих чотири десятих, додати один – три цілих чотири десятих і одна ціла чотири десятих, це буде у нас чотири цілих вісім десятих. І множимо на змінну х.
Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. шістдесят дві цілих вісімдесят вісім сотих поділимо на чотири цілих вісім десятих. У дільнику у нас один знак після коми, тому переносимо кому в діленому і в дільнику на один знак. шістсот двадцять вісім цілих вісім десятих ділимо на сорок вісім. Виконаємо ділення куточком. шістсот двадцять вісім цілих вісім десятих на сорок вісім. шістдесят два ділимо на сорок вісім, беремо по одному. один множимо на сорок вісім буде сорок вісім. дванадцять відняти вісім буде чотири. п'ять відняти чотири буде один. В остачі чотирнадцять, зносимо вісім. сто сорок вісім ділимо на сорок вісім, беремо по три. три множимо на вісім – двадцять чотири, чотири записали, два запам'ятали. три множимо на чотири – дванадцять, до два – чотирнадцять. Виконуємо віднімання в остачі чотири. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому. Зносимо вісім. сорок вісім ділимо на сорок вісім, беремо по одному. один множимо на сорок вісім буде сорок вісім. Виконуємо віднімання в остачі нуль. У нас вийшло тринадцять цілих одна десята. Отже, у другому ящику тринадцять цілих одна десята кілограмів товару. Тоді у першому необхідно тринадцять цілих одну десяту помножити на одну цілу чотири десятих. тринадцять цілих одну десяту помножити на одну цілу чотири десятих маємо вісімнадцять цілих тридцять чотири сотих кілограмів. А у третьому необхідно нам тринадцять цілих одну десяту додати вісімнадцять цілих тридцять чотири сотих. Отримаємо тридцять одну цілу сорок чотири сотих кілограмів. Записуємо відповідь.
У першому ящику у нас вісімнадцять цілих тридцять чотири сотих кілограмів, у другому ящику тринадцять цілих одна десята кілограмів і в третьому ящику тридцять одна ціла сорок чотири сотих кілограмів. Номер тисяча вісімсот двадцять один виконано.